Переходимо до деяких прикладних питань статистики туризму. Звісно, кожна країна, регіон або локальна дестинація хотіли б знати, скільки саме людей відвідали їх з туристичною метою, хто були ці люди і чого вони обрали саме цю дестинацію. Отже, як було сказано в попередніх темах, одним з найважливіших напрямів статистики туризму є статистика туристичних потоків, або, як буде правильніше, потоків відвідувачів. З ним безпосередньо пов'язана статистика ночівель цих самих відвідувачів. Саме цей розділ статистики у першу чергу характеризує стан туристичного ринку, зокрема попиту. Найбільше користувачів цікавить інформація щодо обсягу, структури потоку відвідувачів. Цікавими є і деякі інші характеристики потоку. Такі дані представляються статистикою у невартісному вигляді, тобто у вигляді низки кількісних показників. Найважливішими показниками потоків відвідувачів є кількість прибуттів, вибуттів на певну територію, в інтересах якої проводиться статистичне дослідження. Кількість прибуттів або вибуттів визначається кількістю зареєстрованих відвідувачів, що прибули в ту чи іншу країну або місце, чи вибули з неї за певний період часу, переважно календарний рік. Оскільки відвідувач під час поїздки може побувати в різних місцях, фактична чисельність туристів є меншою, ніж кількість прибуттів. Статистична інформація про величину туристських потоків в цілому є недостатньою і зазвичай доповнюється даними про структуру існуючого туристичного попиту за різними змінними. Зокрема, йдеться про низку соціально-демографічних, географічних, економічних, а подекуди мотиваційних змінних. Всі ці показники використовуються насамперед для того, щоб зрозуміти, що це за люди, з яких, власне, і складається потік відвідувачів, з якою метою вони їдуть, як вони витрачають гроші і вільний час, і яким чином, власне, подорожують, на що звертають увагу при виборі дестинацій, атракцій, локацій, активностей і самих послуг. Статистика, що характеризує соціально-демографічний та споживчий профіль відвідувачів, збирає детальну інформацію про вік, рід діяльності, величину доходу, споживчі звички. Це дає можливість виділити і охарактеризувати споживчі сегменти відвідувачів, розробити спеціально націлені на них маркетингові програми, максимально адаптувати для них програми обслуговування. У цій частині статистика туризму дуже тісно пов'язана з маркетингом в туризмі. Зрощування статистики і маркетингу є Однією з важливих тенденцій їх розвитку. Зрозуміло, що найбільше увага концентрується на сегментах відвідувачів найбільш доходних, вигідних з економічної точки зору. Останнім часом потік відвідувачів все частіше сегментують за психографічними, так званими апостеріорними принципами, тобто на основі відмінностей у способі життя людей. Наприклад, британська туристська адміністрація Visit Britain на різних туристських ринках виділяє від 50 до сотні сегментів споживачів туристичних послуг, що розрізняються тільки лише способом життя. У рекомендаціях зі статистики ЮНВТО до соціально-демографічних характеристик відвідувачів варто відносити стать, вік, статус економічної активності, рід занять, склад сім'ї і сімейний стан, освіту, а також річний дохід домогосподарства, сім'ї або особистісний дохід. Демографічні змінні стать, вік споживачів, їх сімейний стан, склад сім'ї і так далі є найпоширенішими чинниками сегментування ринку. Найчастіше в статистичних спостереженнях доступна інформація тільки за статтю та віком споживачів. У методичних рекомендаціях із статистики туризму 2008 року рекомендується виділяти кілька вікових груп туристів. Від 1 до 14 років – це дитячий і молодший підлітковий вік, 15-24 – підлітки і молодь, 25-44 років, 45-64 років, 65 і більше або так званий третій вік. Відвідувачі у віці від 0 до 14 років у багатьох країнах досі виключаються з числа обстежуваних. Однак при спеціальних видах обстеження в дитячому, шкільному, сімейному туризмі їх включення є обов'язковим. Рекомендується також при вибіркових обстеженнях записувати вік всіх членів сім'ї або принаймні вік респондента і вік дітей в сім'ї, яка подорожує. Інтервали вікових груп в статистиці туризму використовують не всі країни. Так, наприклад, в Індії статистика міжнародного туризму ведеться відповідно до рекомендацій ЮНВТО, а от вік внутрішніх туристів враховується за іншою класифікацією. Ряд характеристик туристського потоку обумовлюється статевою приналежністю відвідувачів, наприклад, відмінності в частоті поїздок. Щодо місця проживання, то вихідцями з одного регіону притаманні, як правило, певні стереотипи поведінки. Вони близькі в своїх перевагах, очікуваннях. Взагалі, це є найстарішим і надзвичайно важливим параметром потоку відвідувачів, адже саме від нього часто плануються маркетингові бюджети країни, регіону, локальної дестинації. Щодо роду занять, то у міжнародній практиці професійна діяльність людей найчастіше визначається на основі класифікації занять Міжнародної організації праці. Наприклад, в класифікації, яка використовується Євростатом для виділення різних учасників конгрес-поїздок, наводяться наступні підгрупи: державні службовці вищої ланки і керуючі, топ-менеджери або керівники, професійні працівники, професори та викладачі вищої школи, вчені, фрілансери тощо.
Техніки і фахівці, офісні службовці або клерки, працівники сфери обслуговування, кваліфіковані працівники в сільському господарстві і рибальстві, ремісники, оператори машин і установок і працівники складальних виробництв або кваліфіковані працівники, а також некваліфіковані працівники, військовослужбовці за винятком призовників. Рід занять часто доповнюється показниками статусу економічної діяльності, в рамках якого уточнюється повна або неповна зайнятість респондента, самозайнятість або положення безробітного, а також виділяються додаткові категорії осіб залежно від їх економічної діяльності – студент, пенсіонер, домогосподарка тощо. Склад сім'ї має значний вплив на звичні способи подорожей. В першу чергу важливим є загальне число дорослих і дітей в сім'ї, а також вік дітей, який впливає на рішення про те, як і де проводити шкільні канікули. Розмір і склад домогосподарства часто є головним фактором у прийнятті рішень про дестинацію, час і мету поїздки. Так, для європейського ринку відпочинку на морі, що не вимагає далеких перельотів, наприклад, для курортів Середземноморського басейну, основним сегментом є люди від 35 до 48 років із дорослими дітьми. Сімейний стан. Сімейний стан респондентів за рекомендацією ЄС може бути описано наступними варіантами. По-перше, одружений або заміжня. По-друге, окреме проживання подружжя. По-третє, розлучений. Четверте, овдовів. П'ятий – ніколи не був одружений або заміжньою. І шостий – спільне проживання, співжиття. Для соціально-економічних характеристик потенційних туристів найбільш важливими є рівень доходів, а також соціальний статус, рід занять, професія і рівень освіти. Через високий ступінь конфіденційності таку інформацію отримати найбільш складно. Зазвичай до цього вдаються під час спеціальних опитувань. При визначенні розміру доходу найчастіше використовується показник чистого доходу, тобто суми всіх видів надходжень після сплати податків і внесків на соціальне страхування. Так як величина доходу може коливатися по місцях і роках, то зазвичай з'ясовується розмір доходу в середньому за місяць або за рік. У міжнародній практиці часто використовується наступна класифікація доходів туристів. Як правило, це буває в доларах або євро. До 499 включно, від 500 до 999, від 1000 до 1499, від 1500 до 1999, від 2000 до 2499, від 2500 до 2999, від 3000 до 4999 і 5 тисяч і більше. Іншим важливим показником попиту є тривалість перебування одного відвідувача і загальна тривалість перебування. Тривалість перебування одного відвідувача вимірюється в годинах для одноденного відвідувача, але це трапляється вкрай рідко, і в ночівлях для туриста. Ночівлею вважається одна доба, проведена одним туристом у певній країні або дестинації. Загальна кількість ночівель визначається загальною тривалістю перебування всіх туристів у країні або місті протягом певного періоду часу. Потік відвідувачів також структуризується відповідно до мети поїздки, типу спожитого туристичного продукту, тривалості поїздки або відвідування, місця початку та місця призначення поїздки, виду або видів використаного транспорту, видів розміщення. Розглянемо деякі з цих критеріїв окремо. Отже, мета поїздки. Основна мета поїздки визначається як та, за відсутності якої поїздка б не відбулась. Інформація про мету туристської поїздки корисна для визначення поведінкових моделей, зокрема моделей туристських витрат. Ця інформація також важлива для виявлення ключових сегментів туристського попиту, для планування маркетингу або збутової діяльності. Крім того, класифікація поїздки за метою повинна бути прив'язана до основних видів діяльності, які здійснювались у ході поїздки. Отже, перша група цілей відвідувачів – особисті, які, в свою чергу, рекомендовано поділяти на відпустку, дозвілля і відпочинок, на відвідування друзів або родичів, на освіту та професійну підготовку, на лікувальні та оздоровчі процедури, на релігію і паломництво, шопінг, транзит або інші цілі. Друга велика група цілей відвідувачів – ділові. На них варто зупинитись детальніше. Так, до цієї категорії відноситься діяльність самостійно зайнятих осіб та найманих працівників, якщо вона не має ознак наявності явних або майбутніх відносин трудового найму. Ця категорія також включає, наприклад, участь у нарадах, конференціях або конгресах, торгових ярмарках і виставках, читання лекцій, виступ з концертами, виставами, спектаклями, рекламування, закупівлю, продаж або купівлю товарів і послуг від імені виробників нерезидентів, участь в місіях іноземних урядів як дипломатів, військовослужбовців або співробітників міжнародних організацій за винятком тих випадків, коли вони знаходяться у довгостроковому відрядженні, відвідуваній країні, участь в місіях неурядових організацій, участь в наукових, прикладних або фундаментальних дослідженнях, складання програм туристичних подорожей, укладання договорів на надання послуг із розміщення та транспортних послуг, роботу в якості гідів, або в якості інших працівників сфери туризму в інтересах агентств нерезидентів, участь в професійних спортивних заходах, відвідування формальних або неформальних курсів професійної підготовки без відриву від виробництва, роботу в складі екіпажу або команди на приватних засобах транспорту. Наприклад, це може бути корпоративний літак або яхта. Якщо ви зараз уважно слухали цей перелік, то зрозуміли, що насправді більшість поїздок, що відбуваються на планеті, відносяться до категорії туристичних. Їде людина в гості до бабусі на дешевий шопінг до сусідньої країни, супроводжує вона туристичну групу або є членом команди яхти, вона відноситься до категорії відвідувач, і будь-якому професіоналу сфери туризму важливо це розуміти. Однак в системах національної статистики можуть трапитись неузгодження, які призводять зрештою до неоднозначної оцінки величини туристичного потоку. Наприклад, статистика Держприкордонслужби України виділяє поїздки так: дипломатична, службова, ділова, приватна, навчальна, релігійна, культурний і спортивний обмін, працевлаштування, транзит, обслуговуючий персонал транспортних засобів, імміграція, туризм та інші. Тобто ця класифікація абсолютно не узгоджена з міжнародною, що спричиняє серйозні проблеми із обрахунком. Так, згідно даних прикордонників, Україну в 2019 році відвідало 13,7 мільйонів відвідувачів. І лише для 0,11% з них метою подорожі відмічено туризм. Якщо ж керуватись підходом UNWTO, то поїздки за більшістю з названих категорій відвідувачів є саме туристичними, і тоді у потоці в'їзного туризму України аж 98,2% складають туристичні поїздки. Порівняйте ці цифри 0,11% та 98,2%. Наступний класифікаційний критерій у туризмі – тип туристичного продукту. І він дещо відрізняється від звичних для нас трактовок. Туристський продукт являє собою комбінацію різних аспектів. Це можуть бути характеристики відвідуваних місць, види транспорту, види розміщення, конкретні види діяльності в місцях призначення тощо. Навколо конкретного центру інтересів формується туристичний продукт. Наприклад, екскурсії в природні заповідники, проживання на фермах, відвідування історичних культурних об'єктів, відвідування конкретного міста, заняття конкретним видом спорту, пляжний туризм тощо. В цьому випадку можна говорити про конкретні типи туристичних продуктів, таких як гастрономічний туризм, екотуризм, міський туризм, пляжний туризм, агротуризм, оздоровчий туризм, зимовий і ще багато інших. Ця класифікація стає все більш затребуваною в професійному середовищі і використовується учасниками сфери туризму як інструмент маркетингу. Оскільки ці продукти поки що не мають достатньої кількості однакових характеристик, не існує будь-яких міжнародних рекомендацій з використання цього виду класифікації.